Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Незабаром настане місяць жовтень. І в зв'язку з цим, відповідно, з першого вже числа місяця жовтня відбудуться зміни щодо розміру допомоги по безробіттю. Які це будуть зміни, який це буде розмір, ми зараз з вами і поговоримо. З 1 жовтня 2024 року мінімальний розмір допомоги по безробіттю зросте до 3000 гривень. Тобто він зросте фактично на 500 гривень. Він був 2500 гривень, цей розмір, а зараз він буде становити вже з 1 жовтня 3000 гривень. Незначне підвищення, але все ж таки було прийнято таке рішення. І дуже цікаво, хто ж дане рішення приймав щодо цього підвищення розміру по безробіттю. 19 вересня цього ж 2024 року відбулось чергове засідання правління Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, на якому, зокрема, було прийнято дане рішення про мінімальний розмір допомоги по безробіттю. І дуже цікаво, хто входить в керівний склад даного правління. А це голова правління фонду. Він же перший заступник міністра соціальної політики. Також є заступники голови правління. Один від роботодавців, інший від сторони застрахованих осіб. І ось це рішення було прийнято. І це підвищення, і тут увага, буде стосуватися тих осіб, які мають щонайменше 7 місяців страхового стажу за останні 12 місяців, а також зареєстрованих внутрішньо переміщені особи. Ось саме для цих категорій людей буде оце підвищення мінімального розміру по безробіттю. Але також є люди без страхового стажу. Що ж для них? А для них, для цих людей без страхового стажу, розмір допомоги залишається на рівні 1500 гривень. Бо саме мінімальний розмір допомоги по безробіттю у 2024 році становить 1500 гривень відповідно до постанови Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України. Ось, шановні глядачі, така інформація стосовно тих змін, які відбудуться вже в перших числах жовтня місяця.
Ми з вами це проговорили, цю інформацію. Можливо, вона для когось і дуже добра, ця інформація щодо підвищення. Для когось це взагалі ніяка допомога. Але це факт. Це сьогоднішня реальність. Бо саме такі рішення приймаються. Саме приймаються людьми, які представляють владу. І ми кажемо про тих людей, яких призначили. А їх призначили ті люди, яких обрали виборці. Ось і все. Все дуже просто. Тому кожна людина має робити ретельний аналіз життя, ситуацій, свого вибору. Бо від вибору буде залежати майбутнє як держави, так і суспільства, окремо людей. Тому треба завжди брати відповідальність на себе за свій зроблений вибір і за те, що буде відбуватися після цього вибору. І це вже факт. Це вже факт, і кожен, хто йде на вибори, той, хто обирає для себе представників влади, він має в першу чергу брати відповідальність на себе за всі ті події, які будуть відбуватися після вже обрання тих або інших представників влади. Ми вам тільки навели дану інформацію щодо цих змін, які відбудуться 1 жовтня, і сказали, чому ж так відбулося. Бо ми маємо робити аналіз завжди всіх подій і, відповідно, знати, чому так відбувається. Тому, шановні глядачі, я всім дякую за перегляд цього відео. У вас є різні думки, різні бачення, але саме найголовніше, що ця дана інформація опублікована, вона надана нашим глядачам нашого каналу. Ми працюємо, як завжди, для вас, висвітлюючи всі ті важливі моменти, важливі події, які стосуються життя держави, життя суспільства і взагалі життя кожного з нас. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас, тому всього найкращого і до нових зустрічей.